На Донеччину доставили чергову гуманітарну допомогу. Харчі та техніку воїнам у зону АТО привезли львівські волонтери.
Ось такий позашляховик тепер буде у розпорядженні бійців 25-го батальйону «Київська Русь». Авто доправили на Донеччину разом із цілою колоною гуманітарної допомоги. Її вдалося доставити зі Львова за підтримки Донецької облдержадміністрації, волонтерських та політичних організацій.
Це більше 40 тонн вантажу, серед якого і продукти харчування, і різна амуніція потрібна нашим героям, зібране Народним рухом України і самообороною Львова.
Волонтерам та громадським діячам вдалося також поспілкуватися з вояками та дізнатися про їх нагальні проблеми. Зокрема, бійці відзначили практичну відсутність ротації, а ще скрутні умови життя, в яких опинилися родини захисників, поки їх годувальники несуть службу.
Не всі ми можемо бути на фронті, але у всіх нас одна система цінностей, на вершині якої українська самостійна соборна держава. І всіх нас одна мета – відстояти її суверенітет і територіальну цілісність.
Тож рухівці мають намір допомагати також і родинам бійців. Закликають долучитися і територіальні громади та взяти під опіку сім'ї загиблих у зоні АТО.